Скажи ми правду, правду щирішу, чи ще знайду я любов вірнішу?
І це було справді Боже диво, тому що Господь Бог викликав у ньому великий талант, який залишиться в українській культурі назавжди. Низки видатних суспільно-політичних діячів Галичини того часу. На схилі літ він написав неймовірної краси і сили біографічну повість «Казка моєго життя» Креговець, який вважається перлиною української мемуаристики про дитинство.
Була естетична насолода від процесу творення. Він у мистецтві бачив життя, а в житті поезію.
Пишу я, бо писати мені мило, правда, тужачи за миром і за добром. Твоєї красоти, та знов вертатись мушу в дійсність, бо так судилось ми. Судилось стати літописцем народу свого. Пишу у вічній тузі за красою. Поета, чи ти ще є зо мною?
Вставай, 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 не час тепер на сон. Мов рана, рідний край, мов зойк один і стон.
Боже в небесах, за кров, за муки, за руїну, верни, верни нам Україну, бо там вгорі грядущі дні дзвенять побіди дзвоном, який той спів будучих днів для мого вуха й серця милий, який при нім недолі грім. Ти громи бий, ти бурі вий, не знатиму тривоги. Крізь бір і горя, і горе у щастя двір порубують дороги.
Грає молодість, мов у жилах кров, розпирає людські груди воля і любов. Гей, цвіли сади, розцвіталися, та куди ж то тії чари заховалися?
Верни, верни нам Україну.
Так звуки несеш, щоби мир Ними тихий творити.
150-річчю великого українця Богдана Лепкого. Ми дякуємо нашим творцям цієї академії і просити Бога Милосердного про нашу перемогу, щоб Україна нарешті вирвалася з того кола страшного руського міра і зажила вільним життям у колі дружніх народів світу.